Україні! Героям слава! Доброго дня!
І вам доброго дня. Так от, дивіться, бачите, от Trump, власне, так наобіцяв багато, всі подумали, точно, зараз буде послаблення законодавства, зараз будуть якісь інвестиції і класні перспективи, всі кинулися а, вкладатися в Біткоїн, від того він росте. Мені здається, так це відбувається, хоча я можу помилятися. А, спростуйте чи підтвердіть мої припущення.
По-перше, я нагадаю, що один з найближчих його, як сказати, союзників – це Mask.
Сорат.
А Mask, як відомо, він дуже любить крипту, любить Біткоїн. Він був серед піонерів розрахунків у біткоїнах за свої Тесли. Тобто, в принципі, до нього дотичні, я маю на увазі до Trump, дотичні люди, які, ну, технологічно просунуті. І, крім того, я нагадаю, що в липні під час однієї з своїх промов Trump обіцяв, що в резервах мають бути запаси біткоїну. Ну, ми розуміємо, що він багато чого говорив під час своїх передвиборчих перегонів, але як би там не було, от він, хоча людина доволі літня, але, як бачимо, він відкритий інноваціям, відкритий якимось там новим речам. І тому я думаю, що це насправді а, також сприяло. Крім того, поступово відбувається е, така штука, як е, послаблення обмежень всілякими фінансовими регуляторами щодо а, використання біткоїнів для інвестицій. Тобто вони дозволяють все більш широкому колу інституціональних інвесторів, тобто інвестиційних фондів, бірж оперувати з біткоїнами. Це розширює можливості для того, щоб більше людей вкладали свої кошти через ці фонди, а отже, більш широке коло людей вкладається в біткоін. Хоча, знов-таки, я нагадаю, що це доволі ризикований інструмент, ризикована інвестиція.
Але я пам'ятаю, до речі, що навіть не Штати перші, хто, власне, дозволили розрахунок в біткоїнах, макс... ну, не в біткоїнах, а в цілому в криптовалютах, максимально легалізували їх і, власне, додали до платіжного засобу. Першою країною це взагалі був Еквадор. Причому буквально там рік тому чи півтора, десь так.
Ну,
І, і що це дало Еквадору, до речі?
а,
От якщо на його прикладі Штати, наприклад, легалізують криптовалюти, що це дає Штатам? Ну, Еквадор і Штати, я розумію, що зовсім різні країни.
ну, для таких країн типу Еквадору доступ до біткоїна – це можливість е, одразу якби залучити до себе велику кількість е, інвесторів. А, причому ці інвестори будуть заходити в цю країну з доларом, з євро і так далі, тому що конвертувати вони будуть криптовалюти саме на території тієї країни, яка дозволяє. І для Штатів це інша історія. Для них Біткоїн все ще є достатньо, ну, не, не надто великою величиною порівняно там з грошовою масою в доларах або з обсягами фондового ринку. Але це достатньо технологічно цікавий інструмент. Там справа не тільки в оцій одиниці криптомонеті, ще справа в технологіях, які використовуються на базі саме блокчейнів, тобто так званих розподілених реєстрів. Тобто це можливість зберігати і контролювати якість, цілісність інформації і не допускати можливості того, щоб хтось там її спотворив, чи змінив, чи фальсифікував, чи знищив. Тобто ця вся історія взагалі вона точиться з дві тисячі дев'ятого року, коли, власне, стартував біткоін, перший блокчейн. Перше велике раллі було в кінці сімнадцятого року, потім був доволі великий довгий період такого болота, але навіть в ці часи, коли там біткоін коштував не так, як зараз, майже дев'яносто, коли він коштував там три з половиною, чотири, п'ять, шість тисяч доларів, а люди, які займались криптовалютами і блокчейн-технологіями, вони не сиділи просто так, вони їх впроваджували там в деякі інформаційні проекти для зберігання, передачі інформації, контролю інформації, для створення так званих систем з смарт-контрактами, тобто це контракт, який виконується автоматично, і там ви домовились з кимось, уклали цей смарт-контракт, і якщо людина підтвердила, що вона від, отримала від вас те, що ви обіцяли їй надати, там товар чи послугу, автоматично списуються гроші і переходять тому, хто це продав. Це доволі такий цікавий інструмент, який збільшує комфортність і ефективність різних угод. Були сподівання, що біткоін може стати або е, певні криптовалюти, які прив'язані курс до долара там, чи до євро, е, вони можуть стати інструментом в міжнародних зовнішньоторгівельних розрахунках. Вони використовуються, в принципі, але це, ну, скажімо так, не вітається регулюючими органами і не набуло надто широкого розповсюдження, хоча використовується.
Але я от думаю, а чому, пане Олександр? Ну, насправді, просто сам по собі блокчейн і Біткоїн в тому числі, як один з різновидів блокчейну, це ж абсолютно прозора операція, видна для всіх учасників, а, власне, цієї, цього ланцюга. І от блокчейн, це ж, там, якщо перекладати, це там ланцюг, так, з, ну, певний блок з ланцюгів. А, і тобто будь-яка операція...
Навпаки, ланцюг з блоків.
Ланцюг з блоків, так, так, все правильно. Тобто і будь-яка операція, яку роблять ті ж власники біткоїну, вона одразу а, прозоро видна усім, хто їх має. Тобто всі, всі, хто залучені от в, ці, в цей ланцюг блоків, вони зразу бачать цю операцію. І я от думаю собі, так це ж абсолютно класний прозорий інструмент для міжнародних, наприклад, справ, де ти точно бачиш, що от кошти тобі надійшли умовно, вони ні, ні, нікуди не потрапили, з них там не витікла жодна копійка, і ти бачиш рух цих коштів абсолютно прозоро, і це бачать всі учасники ринку.
Це правда, абсолютно те, що ви кажете, за умови, якщо учасники там певного розрахунку не використовують спеціальні інструменти. Є так звані міксери. Тобто ви можете в цей міксер закинути певну суму в біткоїнах, і там ще будуть крутитися інші суми інших людей. І а, це як басейн, да, там, а, ви залили там по кілька відер, да, а потім підійшли люди, яким дозволили забрати кілька відер. І ніхто не знає насправді, кому я сплатив.
Угу.
Тобто мої, ну, мої гроші пішли, а, але е, насправді хто їх отримав, ззовні не видно, бо міксер є таким басейном, де ця вода змішалась, умовна вода, да, і далі вона кудись там потекла. Звісно, для контролюючих органів, для органів безпеки, правоохоронних, використання міксерів є певним таким прапорцем, що червоним, що якщо хлопець користується подібними сервісами, то, скоріше за все, там щось не дуже гаразд. Але е, якщо це робити прозоро, так як ви сказали, то дійсно.
Цікаво.
Але е, є багато але. Е, ну, наприклад, той же Біткоїн, е, він коливається, його курс коливається, і для зовнішньої торгівлі це не дуже добре. Тому що е, люди не отримують е, ті кошти і не платять ті кошти, які вони розраховували заплатити або отримати. Для того, щоб використовувати криптовалюти саме для розрахунків зовнішньої торгівлі, наприклад, е, краще підходять так звані стейблкоїни, стейблкоїни. Тобто це криптовалюти, які повністю жорстко прив'язані до долара. От, наприклад, тезер, один тезер, один долар.
мертво. Але механізми розрахунків абсолютно ідентичні з тими, які використовуються для інших криптовалют. І це означає, що ці кошти не ходять через банки, що банки не можуть зупинити цю історію. І я думаю, що це слово «не можуть зупинити» є відповіддю на ваше запитання, чому контролюючі органи, чому уряди не дуже в захваті від цієї ситуації.
Так, цікава, цікава історія. Що ж, пане Олександре, дякую вам за певний лікнеп щодо криптовалюти і в тому, що чекати, власне, далі. Залишаємось на зв'язку. Дуже, дуже цікава тема. От нам навіть глядачі коментують, так дуже схоже на наш бюджет. Тобто певні контролюючі органи не бачать, як що відбувається, але гроші там в міксері отак от кудись закручуються. Хто влив, хто вилив, абсолютно неясно. Тому залишаємось на зв'язку. Дякую вам. Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Гроші», щойно був з нами на зв'язку. Говорили ми про Bitcoin, які оновили історичний рекорд ціни, і в цілому, як відбувається цей розрахунок, і чому держави не можуть, власне, в своїх розрахунках е- приймати криптовалюту. Бо, бачите, вона прозора і не прозора одночасно.